Комунальники розпочали утилізацію ялинок та сосен, які одесити після зимових свят здають до міських пунктів прийому.
Це стало традицією, що кожен рік сюди на участок КП «Міськзелентрест», участок Троянда привозять велику кількість ялинок, які потім перерабатують. Польза яка? Не закидають смітники, да? Привозять їх сюди. Тут стоїть, як ви бачите, прибор, який перерабатує ці ялинки.
Передроблені дерева зберігаються протягом 2 років. Потім їх використовують в якості добрива, розповідають у КП «Міськзелентрест».
Ця зелена ялинка перетворюється в таку компостну середу і має pH, як ми називаємо, кислотність десь 4,5, pH 4, 4,5, яке дуже подобається нашій гортензії.
Добриво з перероблених ялинок додають і у ґрунтові суміші, щоб понизити рівень солі.
При висаджуванні в ґрунт, в посадкову яму теж додаємо хвою, торф, теж робимо середовище підкисленого ґрунту. В подальшому ми висаджуємо це в парках наших, скверах. Рослини розвиваються, квітнуть і прикрашають наше місто.
Поки одесити здали значно менше ялинок, ніж після минулих свят, відзначають комунальники.
Зараз ми завезли десь порядка двох мусоровозів. Мусоровоз має 6 кубів, це 12 кубів. Но я надіюся, що вони далі будуть поступати, тому що, ну, Новий рік у нас в кінці літа тільки починають все виносити. Ну, постепенно все будуть виносити, все буде виходити на переработку.
Знайти пункти прийому новорічних дерев можна за адресами, вказаними на сайті міста. Ксенія Кулашкіна, Ярослав Цуркан, Перший міський.